Усім привітики, мої любі! Вітаю вас в своєму новому відео. А зараз я хочу піти на ділянку і поглянути, як там себе почувають мої огірочки. Вчора я не встигла їх допідв'язувати. З Настунею вже ми ходили на нову пошту і забрали посилочку для донечки. Зараз покажу, що там в ній було. Ось така кофточка приїхала для доні з Китаю. Вона частенько там щось замовляє. Воно йде біля місяця з AliExpress. І ось такі цікаві, бачите, рішення. Дуже красиво. Ось, бачите, який тут хрест. <laughs> Така буде в мене модниця. Я вже вийшла на вуличку, на діляночку. Сьогодні вже у нас так спекотно, я вам скажу, так якось швидко переключилася, така весняна погода переключилася на літню, досить-досить жарку. Вже навіть трішки зав'ядають мої огірочки, листячко. Зараз покажу вам, буду підв'язувати огірки, хоч ми з чоловіком зробили сітку огіркову таку натягнули, але треба ще трішки попідв'язувати, щоб воно знало, куди йому все плестися. Дуже я в цьому році тішуся ось такими нагідками. Дивіться, які широчезні просто, красивезні кущики. Навіть он чорнобривчики по другому разу вже квітнуть. Ось такі квіточки всі прижилися. Але зараз спека, треба буде зайнятися поливом. Ось, тому що до цього все поливалося з неба, а зараз сохне все. Потрібно самим наливати водичку. Ось бачите, як я підв'язую огірочок. Ось тут його за верхівочку трішки зав'язую, і він буде в мене плестися, знати, що йому треба ось туди дотягнутися до самої сіточки. Бачите, які гарненькі вже, можливо, скоро-скоро будуть перші огірочки. Багато дуже зав'язів, квітів, але ще не квітують. Саме цікаво, ті, що я садила в горщичках, зараз вам підемо покажу, то там вже навіть є маленькі огірочки. Ось, бачите, ті, що ми садили тут, пам'ятаєте, з розсади, то тут у нас он вже є маленькі такі огірочки, зав'язуються. Вже скоро-скоро будемо ними смакувати, готувати салатики. Та й так в свіжому вигляді в мене дітки обожнюють їх просто. Там пересадила вчора, я, бачите, на нове місце, там, де був горошок, пересадила я а, томатики. Вчора пролила гарно, зараз, мабуть, взрихлю землю, трішки підпущу, підпушу, щоб вони приймалися краще. Ось які вже величезні були у мене саджанці.
Збираю я вже і ожину на своїй ділянці, дивіться, які гарні вже бубочки. Іноді, звичайно, вони ще зеленкуваті, але вже так хочеться, їх з'являється дві-три штучки, не більше. І хочеться вже їх зривати, смакувати. Вони досить корисні, досить такі смачні в нас. Це другий рік вже, як плодоносить нам наша ожинка, і в цьому році їх набагато більше. Так, прибігла додому, вже Настюшка мені стукає постійно в віконце, якщо я більше там двадцяти хвилиночок знаходжусь на ділянці, все, мама, йди додому, викликає мене. Знайшла у нас в холодильничку ось таких багато смачненьких яблучок. І гадаю, що, мабуть, я зроблю щось, якусь випічку дітям. Вже давно я не випікала в духовці а смачних солодких якихось пиріжків. У мене ще є, до речі, в холодильничку львівські дріжджі. Дуже їх дуже обожнюю брати, тому що я зрозуміла, що на таких дріжджах набагато краще тісто, аніж на сухих. От, і воно таке підходить, більш такі пухенькі стають, що булочки, що там пиріжечки. Тому так, зроблю, мабуть, зі свіжих яблучок, міленько їх наріжу, корицю, цукор туди, а, таку начинку зроблю і будемо зараз з вами замішувати смачненьке тісто. Будемо готувати опару. Беру я десь п'ятдесят грамів половинку пачечки львівських дріжджів, також набираю три чайні ложечки, додаю, і один стакан теплого такого молочка, можна навіть підкисленого, скисшого, для тіста взагалі чудово. І так на око трішки десь три-чотири столові ложечки борошна додаю і гарно вінчиком все ось так перемішую, відставляю на півгодини.
Донечка, поки я тут займалася опарою, доня моя, ось бачите, нарізає шматочками яблука. І буде у нас така смачна начинка, да, Настюш? Будуть смачні у нас духові пиріжечки ароматні. Зараз я її знову почищу ще два яблучка. Ось бачите, як миленько мені майстер-шеф обережно, обережно з ножом. З ножем дуже обережно. Це самий гостріший ніж, який є в нашій родині. <laughs> Пробуло ось цей, він тупий страшне, треба його підтачувати. Все, дякую, моя зірочка, мамина помічниця. Дуже-дуже тобі дякую, заєчка моя. Наші квіточки, бачите, які гарні, стоять ось тут.
Коли опара підійшла, стала ось такою, бачите, густою шапочкою гарненькою, то я починаю додавати борошна. Нарізали ми яблучка. Настунька ще досі там щось підрізає мені, <laughs> виготовляє. Туди в начинку додаємо цукор і корицю. І ось так я вимішую спочатку до загустіння, додаю десь півтори столові ложки оливкової олії. Саме люблю ось такої олійки, нічого іншого з жиру не додаю. Досить небагато, щоб воно так от гарненько в мене промаслилося. Можна а, взагалі
Перемазую, потім змащую я взбитим яєчком самі сформовані вже пиріжечки, викладаю ось так на проти, на противень і а, під низ стелю обов'язково кальку, щоб пиріжки не пригоріли та не прилипли до мого противня.
У нас такі м, гарні пиріжечки вийшли, такі хрумкі. Знаєте, я не люблю, коли от маргарину багато додають саме в тісто. Мені саме такі подобаються пиріжечки, щоб вони були більш такі, знаєте, дієтичні, менше зайвих калорій. Ось, і більше такого смаку, хрусту. Ось такі гарненькі в мене вийшли пиріжечки. До речі, це я перший, перший свій раз випікала. Бабусінька моя завжди пекла, але багато клала вдома такого маргарину, жирів, ось цього вони були, звісно, м'які, набагато, ніж ті, що в мене вийшли. Але, але я гадаю, що це все зайве, цей холестерин нам зовсім не потрібний. Тому тут всього одна столова ложка оливкової олійки. І все. Ось такі, можливо, трішки сухуваті, але мало калорійні. І хрусткі пиріжечки у мене вийшли. Сьогодні ще йду забирати знову Ніколь. Саша мені потелефонувала, сказала, що привезе для неї ось такий великий мікрофон. Вона там купувала, двісті гривень коштує. Потім вам покажемо, там можна до блютуза під'єднувати музику, там вмикати, щось, звук змінювати, ехо, ось саме він такий величезний. На вибір був такий яскраво рожевий і саме золотий. Настя моя захотіла золотий. Тобто буде золотий мікрофон. Будуть вдвох дівчатка нам <laughs> робити, давати концерти. Я знову на кухні і буду готувати млинці, тому що Ніколь, подружка моєї Насті, просто їх обожнює і поступило мені таке замовлення. До того вони їли в мене кускус, також дуже люблю, знаєте, цю крупу, тому що вона досить швидко розварюється, тільки не встигає водичка закипіти, спеції будь-які улюблені, цю крупу, шматочок масла вершкового туди і все. Кашка така класна, кускус готова. Вони в мене наїлись каші, побігли гуляти на вулицю, а мені в мене замовили ж млинчики, тому зараз вбиваю яйце. З ваніліном люблю також готувати їх борошном. А ще в мене залишалося молочко трішки, воно вже в мене не свіже, але на млинці те, що треба буде.
Я взагалі-то дуже люблю, знаєте, саме млинці жарити, ось так стоїш, вмикаю улюблену музику, пританцьовую собі і дочекаю, чекаю, поки там насмажу десь, можливо, двадцять-двадцять п'ять ось таких смачних млинчиків, для того, щоб всій родині нашій вистачило. Також я зробила смачне варенько, у мене дітки з варенням їдять, або просто ось так цукрику туди насипаю, скручую конвертиком і просто бомба.